Звичайні дроби знайомі тобі з дитинства. Члени такого дробу – натуральні числа. А якщо в дробах є літери, як їх тоді називати? І чому за цими літерами постійно ходить якесь ОДЗ? Гайда пірнати в море цих математичних таємниць, щоб розгадати кожну з них. Починаймо. Спершу пригадаємо, що цілими називають такі вирази зі змінними, які містять дії додавання, віднімання, множення, піднесення до степеня із цілим показником та ділення лише на якесь число, що відрізняється від нуля. А вирази, які містять, крім попередніх операцій, дію ділення на вираз зі змінною, тобто літерою, називають дробовими. Цілі та дробові вирази разом називають раціональними виразами. Потренуймо цей момент. Зупини відео та спробуй визначити, які серед цих раціональних виразів є цілими, а які дробовими. Нумо звірятися. Вирази 1 і 3 не містять ділення на вираз зі змінною, тож вони є цілими. Вирази 2 і 4 містять ділення на вираз зі змінною, тож вони є дробовими. Окремим видом раціональних виразів є раціональні дроби. Це дроби виду А поділене на Б, де А – чисельник і Б – знаменник, є многочленами. До речі, у нас є відео, яке нагадає тобі, що таке многочлен, а також, що його окремим випадком є і число, і одночлен. Зупини відео та знайди серед цих виразів раціональні дроби. Раціональними дробами є вирази 2 і 3. Як бачиш, раціональний дріб може бути як цілим виразом, так і дробовим. Якщо в раціональних виразах змінні замінити числами, ці вирази перетворяться на числові. А чи будь-які числа можна підставляти замість змінних у раціональні вирази? Спершу розгляньмо цілі вирази. Зупини відео та знайди значення цього виразу, коли це дорівнює, наприклад, 2. У нас є відео, що допоможе тобі пригадати, як це зробити, якщо потрібно.
Отже, якщо це дорівнює 2, значення цього виразу дорівнює 0. Ми могли б обчислити значення виразу за будь-якого іншого заданого значення змінної. Цілий вираз існуватиме завжди. Це все тому, що завжди можна виконувати дії додавання, віднімання, множення та ділення на число, що відрізняється від нуля. Усі значення змінних, за яких раціональний вираз має зміст, утворюють область допустимих значень змінних цього виразу. Скорочено область допустимих значень пишеться як ОДЗ. ОДЗ є немов спеціальним гральним полем, що створюється для кожного окремого виразу. На нього потрапляють числа, які претендують стати на місце літер, але в них не завжди є відповідна перепустка. Хоча до ОДЗ цілих виразів завжди пропускають усіх. Тому до цього прикладу можна скорочено записати, що це може бути будь-яким числом. А як бути із дробовим виразом? Чи так само завжди можна знайти його значення? Тобто, чи всі числа мають перепустку? З'ясуймо це на прикладі такого раціонального дробу. Якщо замість х у цей вираз підставити число мінус 1, то отримаємо запис мінус 1 поділити на 0. Але цей запис не є числом, бо на 0 ділити не можна. Отже, якщо х дорівнює мінус 1, заданий дріб не має змісту. За всіх інших значень вираз матиме зміст. Тобто ОДЗ цього виразу – це всі значення змінної х, крім мінус 1. Або просто х не дорівнює мінус 1. Число мінус 1 не має перепустки до грального поля. Отже, дробовий вираз має зміст лише за тих значень змінних, що не перетворюють його знаменник на 0. Знайдемо допустимі значення змінної, що входить до цього дробово-раціонального виразу. Оскільки маємо вираз, що складається з двох раціональних дробів, спершу потрібно знайти область допустимих значень змінної кожного з них. Зроби це самостійно.
Перший дріб існує за всіх значень змінної y, крім мінус 6. Другий дріб має зміст за всіх значень змінної y, крім нуля. Отже, шуканими допустимими значеннями змінної y є всі числа, крім мінус 6 та нуля. Якщо раціональний вираз містить більше як одну змінну, то ОДЗ вказують для кожної змінної. Спробуй самостійно знайти область допустимих значень змінних у цьому виразі. Знаменник дробу перетворюється на 0, якщо m дорівнює 0 або m дорівнює 3, а змінна p може набувати будь-яких значень, адже її в знаменнику немає. А тому ОДЗ всього цього дробового виразу скорочено можна записати так. Запам'ятай, раціональними називають такі вирази, що містять лише дії додавання, віднімання, множення, піднесення до степеня із цілим показником та ділення. Якщо в раціональному виразі є ділення лише на число, такий вираз називають цілим. Він існує завжди, бо його змінні можуть набувати будь-яких значень. Якщо ж у раціональному виразі є ділення на вираз зі змінною, то такий вираз називають дробовим. Він існує лише тоді, коли значення його змінних не перетворюють знаменник на нуль. Раціональний дріб – це дріб виду А поділене на Б, у якому А і Б є многочленами. І Б, звісно, теж не дорівнює нулю. Пірнай глибше, міркуй ширше та підписуйся на наш канал. І з нами легко та цікаво.